Вітаю! Ось уже й пройшов другий тур клубного чемпіонату світу сезону 2025. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. В групі А Палмейрас грав з Аль-Аглі. Бразильський Палмейрас впевнено здобув перемогу 2-0. Південноамериканці контролювали хід гри та не дозволили супернику створити небезпеку. А перемога допомагає Палмейрас зміцнити їхнє становище у групі. А InterMiami грав з Порту. Інтер з Messi у складі взяли важливу перемогу над Порто. Матч був напруженим, але вирішальний гол господарів, який забив Ліонель Messi в другому таймі, приніс їм результативну перемогу 2-1. Американці 5 матчів підряд не програють. Турнірна таблиця в цій групі виглядає наступним чином. Палмейрас та InterMiami – лідери цієї групи. Все вирішиться в третьому турі 23 червня. Порто зіграє з Аль-Ахлі, а InterMiami з Палмейрас. Їм достатньо тільки нічиї, і вони пройдуть далі. В групі Б відбулися наступні матчі. Сандерс грав з Атлетіко Мадрид. Атлетіко продемонстрував клас і досвід. Хоча Сандерс і відкрив рахунок, мадридці швидко зрівняли, а в другому таймі довели справу до перемоги. Три важливі пункти для матрацників після поразки у першому турі розгромної. А PSG грав з Ботафого. Тут сталася сенсація. Ботафого вириває перемогу у зіркового PSG. Єдиний гол у матчі став результатом контратаки, а бразильці грамотно захищались до фінального свистка. Бразильців 5 перемог підряд. Турнірна таблиця тут виглядає ось так. Ботафого лідер цієї групи, Сіетл аутсайдер. В третьому турі 23 червня Атлетико зіграє з Ботафого, Сіетл зіграє з PSG. В цих матчах вирішиться доля путівок далі. В групі С Бенфіка зграла з Окленд Сіті. Португальці влаштували справжню гольову феєрію, не залишивши шансів супернику. Хоча перший тайм так не здався, бо рахунок був на табло 1-0. Бенфіка повністю домінувала, а рахунок міг бути більшим. 6-0 за Бенфікою. Байерн Мюнхен грав з BocaJuniors. Європейський гранд не втратив очки. BocaJuniors показала зуби, однак Байерн завдяки голам Оліса та Кейна все ж вирвали результативну перемогу 2-1. Турнірна таблиця тут виглядає наступним чином. Байерн Мюнхен вже точно кваліфікувався далі, а Окленд перша команда, яка вилетіла з турніру. Ось вам і аматори з Австралії. І в третьому турі Окленд зіграє з BocaJuniors, а Бенфіка прийме Байерн Мюнхен 24 червня.
Перейдемо до групи D. Тут Flamengo грав з Челсі. Неймовірне протистояння. Лондонці вели в рахунку і, здавалось, втримають перемогу, але два голи всередині другого тайму, а в проміжку 3 хвилин ще й червона картка у складі знітила команду, а бразильці продовжували шукати свої шанси, знайшли і забили ще один гол, здобувши важливу перемогу 3-1. Flamengo, також потрібно додати, 10 матчів йде без поразок. А Лос-Анджелес грав з Есперансом. Команда з Тунісу виявилася сильнішою у рівному матчі. Єдиний гол став ефективним після стандарту. Лос-Анджелес намагався відігратись, не реалізував пенальті на останніх хвилинах, не дало їм зрівняти рахунок, а оборона гостей була бездоганною в цьому матчі, 0-1 за африканцями. Турнірна таблиця тут виглядає наступним чином. Flamengo кваліфікувалось далі, Лос-Анджелес вилітає з турніру. Есперанс і Челсі ще мають шанси. Вони в очному протистоянні в третьому турі 25 червня вирішать, хто з них пройде далі. А Лос-Анджелес зіграє з Flamengo. Останній матч в цьому розіграші на чемпіонаті світу для себе. В групі І Інтер грав з Урава Редс. Італійці переграли японську команду. Гол Лаутаро та Барелли забезпечили міланцям перемогу, попри те, що більшу частину матчу Урава вела в рахунку 0-1, 2-1 за Інтером. RiverPlate грав з Монтерей. Найбільш обережна гра туру. Обидві команди діяли без зайвого ризику. Була одна червона картка в аргентинців, але навіть це не змінило хід гри, нулі на табло. Турнірна таблиця тут виглядає ось так. Урава Редс уже вилітає з розіграшу, а в третьому турі Інтер зіграє з RiverPlate за перше місце, а Урава Редс зіграє з Монтерей 26 червня. В групі F Сандерс грав з Боруссією Дортмунд, один з найяскравіших матчів туру. Африканська команда влаштувала справжній бій, але клас Борусії сказав своє слово. Ефективна гра на контратаках допомогла дортмундцям здобути перемогу 3-4, а Флуміненсе грав з Ульсаном. Ще одна гольова перестрілка. Флуміненсе демонстрував атакувальний футбол і забив 4 м'ячі, хоча й дозволяє супернику вести в рахунку 1-2. Турнірна таблиця цій групі виглядає наступним чином. Улсан вилітає з розіграшу, а фінальне розміщення груп дізнаємось 25 червня після матчу Боруссія Дортмунд з Усланом, Сундаунс зіграє з Флуміненсе.
І в групі G Juventus грав з Відад. Стара сеньора знищила марокканців, забивши 4 м'ячі. Дуже впевнена гра туринців, які продовжують боротьбу за вихід з групи. Ман-Сіті грав з Аль-Айном. Феєрія містян. Ця команда просто знищила суперника. В кожному з таймів по 3 голи. Містяни один з головних фаворитів цього розіграшу. Турнірна таблиця тут виглядає ось так. Юнайтед та Сіті вже кваліфікувались далі. Вони між собою в третьому турі вирішать 26 червня, хто з них займе перше місце в цій групі, а Відад з Аль-Айном зіграють втішний матч за третє місце в цій групі. І остання група огляду H. В ній RealMadrid грав Пачукою. Іспанський град не залишив шансів мексиканській команді. Родріго та Вінісіус оформили перемогу для мадридців, а Пачука лише наприкінці змогла відповісти голом престижу. Вершкові 5 матчів підряд не програють. РБ Лейпциг грав з Аль-Хілялем. Австрійці більше контролювали м'яч, більше мали атак, моментів, але не змогли їх реалізувати. Аль-Хіляль помірно атакував, а на табло зафіксована безгольова нічия 0-0. Турнірна таблиця в цій групі виглядає наступним чином. Пачука вже вилітає з розіграшу, RealMadrid в цій групі лідирує. В третьому турі 27 червня Аль-Хіляль зіграє з Пачукою, а РБ Лейпциг з RealMadrid зіграють матч за перше місце. Бразильці в цьому чемпіонаті світу не програють жодного матчу європейцям, демонструють гарну гру, в них іде накат по сезону, бо вони свій сезон недавно ще завершили. А по статистиці кращими бомбардирами є 4 гравці: Мусіала, Ді Марія, Єлдіз та Олісе з 3 голами. 8 гравців мають 2 результативні передачі. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!